Всім привіт! Сьогодні у нас буде на розпаковці ось такий дитячий косметика. Дитяча косметика. Зараз будемо починати. Перше ось це лак. Отак. Першу зняла, коротше, другу. Щось. Оце. Тут і ще. От. Ось так. Зараз будемо лак діставати. От дістала. Такий він якийсь рожевий. Дуже класний. Коротше. І отакий. Дуже гарний. Наступний давайте помади. О, тут бачите, така. Тут така, р- м, така. І червона і рожева. Зараз оце будемо. От, бачите, ось така паліточка. Зараз я вам покажу кольори. Такий, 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 отакий. І давайте о- от бантики, давайте. Ось такий бантик. Зараз будемо їх розпаковувати. Перший, перший, другий, тобто. І зараз це будемо. Його треба віддерти зараз. Віддеру. І ось отак. Коротше, отак. Ось оці все, що ми розпакували. Зараз будемо чимось малювати. Давайте зараз помадою. Так, бачите? Такий відтінок. І така. Це така маленька помадка. Її можна носити. М, Я хочу зараз заколочку таку милу, таку миленьку зараз вдягну. Ну так. Ну так. Ну таке. Я, напевно, не буду фарбуватись, то ну, фарбувати нігті я не хочу просто. Я пізніше, може, якось намалюю. Може, зараз тінями. Чекайте. Отак. Отак. Ну так, коротше, зараз, напевно, напевно, вже все. Ми, коротше, мені, коротше, цю всю косметику подарували. Мого брата сьогодні, коротше, дараю. М, Отак. Я, в, я включу коментарі, можете мого братика привітати, його звати Орест. Тільки англійською або хто українець, можете українською, коротше. І дякую за перегляд. Зараз я вам просто оце все покажу. Це, оце, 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 оце. І отака. Дякую за перегляд. Всім бувайте!